Ми читаємо Шевченка. Кожен обирає собі вірш зі спадщини Тараса Григоровича і читає на пам'ять біля відкритого мікрофону. Таким чином вшановують великого кобзаря у ювілейний рік, 200-річчя з дня його народження, учні Херсонської гімназії номер 6. На перервах звучать безсмертні рядки українського поета.
Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою.
Читацький марафон – нова форма залучення дітей до поетичного слова, причому беруть участь у ньому і вчителі.
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Шевченко звучить і англійською.
At the crossroads sits the kobzar, playing on his kobza. Round about are boys and maidens, red as poppy flowers. Play the kobzar, and he's singing, telling in his story how the Poles, the Horde, the Moscows struggled against the Cossacks.
Найменші вихованці гімназії у вишиванках. У них урок присвячений Тарасу і його поезії. Дітям дали повну свободу. Вони обирали вірші до душі і можуть пояснити свій вибір.
Вірш «Мені 13 минало» розповідає про його важке дитинство і все, про те, що він, ну, був став сиротою. У нього, але він не втрачав надії і все-таки став відомим для нас Тарасом Шевченком.
Вірш «Лілея» – це історія дівчини, яка актуальна у будь-які часи. Також Лілея, головна героїня, є символом чистоти. Я вважаю, що вона близька кожній дівчині, і будь-хто з моїх однокласниць або взагалі з дівчат хотів би грати саме цю роль.
У нас українська школа, і ми завжди всі заходи, які проходять у нас, ми це проводимо, ну, скажімо, такому на високому рівні, особливо це день народження Великого Шевченка. У нас така кругла річниця, 200 років Великого Кобзаря, і дітей ніхто не змушував, звичайно. Ви самі бачите, що діти приходили, навіть ті, хто не знав, але хочуть, щоб слово Шевченка звучало. Тим паче сьогодні воно дуже актуальне, слово Великого Шевченка. Шевченко – це борець, це геній українського народу, трибун, да, який ось і говорить про те, щоб І за дружбу і російського, і українського народу обніться, брати мої, да, і послання, яке він писав. Тобто, я думаю, що Бог є на світі, і всі події, які сьогодні є, вони закінчуться благополучно для нашої землі, для нас всіх. Да? Ну і Шевченко, він завжди про це говорив.